До Різдва у родині кропивничан Наталії та Валерія Мазур починають готуватися з 6 грудня. Тоді у християн західного обряду День Святого Миколая.
Прикрашаємо квартиру і завжди, щоб в квартирі у нас був різдвяний дзвіночок. Він приносить радість.
Замість ялинки створюють ось таку різдвяну композицію. На святий вечір родина збирається на вечерю. Її розпочинають з історії про народження Ісуса Христа.
Настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла.
Потім діляться оплатком, це різдвяний хліб, і просять вибачення один в одного.
Вибач мене за всі ті мої непорозуміння, що я тобі причинив. І бажаю тобі в наступному році миру, добра і любові. Я хрещений в костьолі, і моя родина більш така, скажімо, має дуже, дуже велике польське коріння. Але моя дружина православна, була православна. Але ми разом зараз ходимо до костьолу, тобто сповідуємо католичну віру.
Різдвяна вечеря у католиків складається з пісних страв. На столі їх 12. Головні – калач, символ достатку, і кутя.
Кутя – це пшениця, це життя, символ достатку, горіхи, сухофрукти, узвар.
Ми готуємо як і вареники українські, штрудель це більше таке, можемо сказати, польське.
За різдвяним столом у католиків одне вільне місце, як символ готовності надати допомогу людині, яка цього потребує.
Ми можемо поставити цей прилад, прибори для і подорожуючих. Інколи буває так трапляється, що ми вже сидимо за столом, а тут дзвінок двері, і зненацька приїжджають ті, кого ми не очікували. І в дійсності дуже, дуже добре, що у нас є вільне місце, вільний прилад, і з задоволенням приймаємо.
Після святої вечері родина йде в храм на різдвяне богослужіння. У Кропивницькому це костел Святого Духа.
Ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в неї є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріха. Вечірня служба сьогодні в нас починається о 19 годині, це пастирська служба. Також в цей день ми дуже строго постимо, майже не їмо, щоб приготуватись до святкування народження Ісуса Христа. А вже після вечірньої служби, коли повертаємось додому, вже починаємо також і святкування вдома.
У храм Наталія та Валерій Мазур прийдуть на Різдво 25 грудня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.